Ніжин називають містом церков, і це не перебільшення. Тут збереглось понад десяток храмів, і першу святиню ми зустрічаємо вже за кілька десятків метрів від центру – церкву Іоанна Богослова. Збудована у 1750 році на місці старішої дерев'яної церкви. Її форми прості і монументальні, з масивними стінами, широкими вікнами і характерною банею, яку видно ще здалеку. Але головне в цьому храмі не зовнішній вигляд, а його нинішній стан. Вже понад півстоліття будівля не діє як церква. Востаннє її ремонтували ще у ХХ столітті, і відтоді вона збереглася майже без змін. Нині в її приміщенні розміщується архів, сховище Ніжинської філії Державного архіву Чернігівської області. Тож сьогодні Іоанн Богослов не місце молитви, а місце пам'яті. Тут, де колись лунали хорові співи, тепер тиша і сотні коробок із документами.